Мої вітання. Це «Поділля інкогніто» на ТВ8+. І мене звати Інна Зубатюк. Ось ця будівля за моєю спиною з'явилась тут у 40-х роках ХХ століття. Тоді це був один з найбільш унікальних кінотеатрів України та один з кращих у Радянському Союзі. Не знали про це? Тоді дивіться далі. Нині кінотеатр переживає, м'яко кажучи, не найкращі часи. Добряче вдарила пандемія, криза, а проект його реконструкції знову відклали у довгу шухляду.
Та попри всі перипетії, кінотеатр жодного разу не припиняв своєї роботи і не зачиняв своїх дверей перед глядачами. Зумів вистояти досі, значить, зможе і надалі. Принаймні, на це дуже сподіваються хмельничани, які полюбляють бувати тут на кіносеансах, бо ж екран найбільший у місті, а також ті, хто звикли ледь не щодня прогулюватись повз.
Але давайте зазирнемо на самий початок історії заснування цього кінотеатру, адже до того часу усі кінотеатри в Україні розміщувались в адаптованих приміщеннях, а не у спеціальних. Тож дивіться, як усе було.
Після встановлення радянської влади, це кінець 1920 року, фактично до середини 20-х років в нашому місті, в Проскурові, не було збудовано жодної будівлі. Була розруха, економічна криза, і будувати у міста не було навіть ніяких коштів. Потім кошти з'явилися, але не зовсім у міста, а з'явилися у військових. І в нашому місті розпочалося вже в 30-х роках військове будівництво. І ми бачимо досить багато будинків для офіцерського складу, казарми з'явилися і інші будинки. Почали будуватися і житлові будинки вже для цивільних, але от першою такою грандіозною будовою і будівництвом стало спорудження от саме кінотеатру. Справа в тому, що в місті до цього часу не було саме спеціально збудованого приміщення для кінотеатру. Вони розташовувалися в приміщеннях пристосованих, і, звичайно, це ті приміщення були побудовані ще на початку ХХ століття, як тоді казали, в царські часи. І, безумовно, на той час в Радянському Союзі надзвичайно мало, ну, скажімо так, вірніше, багато уваги приділялося пропаганді. А кіно, як сказав товариш Ленін, це основний інструмент в пропаганді. І тому, звичайно, для будь-якого представника пролетаріату, трудівника потрібно було показувати кіно. І в 1930-х роках постало питання побудови саме спеціалізованого великого кінотеатру, ну, як мінімум на 500 місць посадкових на один сеанс.
Розглядаючи проекти, наша міська влада зупинилася на досить цікавому проєкті, який був розроблений в 1934 році досить відомим київським архітектором Йосипом Каракісом. І, до речі, наше місто от зараз може пишатися, що дійсно такий архітектор, який потім збудував безліч шкільних приміщень, громадських установ, спроєктував інші там якісь проекти саме в 30-х, 50-х, 60-х роках в Радянському Союзі, він от реалізувався тут у нас в Проскурові. Обрали цей проект кінотеатру, який розробив Каракіс, і він, до речі, вже був реалізований в Києві, в Кривому Розі, в Вінниці, і досить виглядав привабливо. Каракіс пішов на зустріч нашій міській владі, трошки зменшив масштаби будівлі в порівнянні з київським або вінницьким. І розпочалося будівництво в 1936 році.
Цікаво, що розпочинали будівництво тоді ударними темпами, та які було заведено у ті часи. Однак замість очікуваних 2 років зводили кінотеатр цілих 5. То що ж стало на заваді тодішнім амбіціям?
Будова затягнулася. І з яких причин? Ми можемо знайти цікавий документ. В 1938 році вище керівництво партійне звертається до нашої міської влади, чому не здають кінотеатр по плану, а тоді ж планова економіка, все було заплановано, мали вже здавати. І наша міська влада дає відповідь, що в дійсності затягується будівництво кінотеатру в зв'язку з нестачею будівельних матеріалів, які потребуються для важливих, значить, державних будівництв. І не позначається, які державне будівництво. Але ж ми історики і історію знаємо. В дійсності, в той час саме на території нашої області ведеться величезне будівництво. Ну, фактично з 1936 по 1939 рік велося будівництво укріплених районів, ну, так званої лінії Сталіна. Це бетонні споруди, які, значить, формувалися вузли, а вузли вже формувалися в укріпрайони і будувалися по всій території області. Був Проскурівський укріпрайон, Кам'янець-Подільський укріпрайон, Шепетівський, Ізяславський, і Летичівський, і інші. І, звичайно, на військове будівництво в першу чергу відправляли всі ресурси, всю робочу силу і всі матеріали. І тому от цивільне будівництво саме після 1936 року трошки гальмувало, не було можливості будувати. І таким чином цей кінотеатр будували аж майже 5 років.
Про урочисте відкриття ось цього кінотеатру нині нагадують лише історичні дописи, збережені на полицях музеїв та у міських архівах. А от світлин саме з цього дня нам, на жаль, віднайти не вдалося.
Прийняв перших відвідувачів лише 13 листопада 1940 року. Урочистості, звичайно, відбулися.
Перший сеанс відвідали, звичайно, наші всі партійна еліта, адміністративна еліта міста. І, звичайно, цей кінотеатр став, ну, скажімо так, гордістю нашого Проскурова, тому що в жодному місті, до речі, нашої області і навіть сусідніх обласних центрів не було такої споруди, саме предназначеної для кінотеатра. Великий зал, там був невеличкий ще естрадний зал, де відбувалася теж концертна діяльність, потім це вже пізніше став другим залом для показу кіносеансів. Там була і навіть і бібліотека, проводилися лекторії, все інше. Він став не тільки просто кінотеатром, а ще таким осередком культури.
На відкриття кінотеатру зібрались тисячі містян. У цей же день відбувся і перший кіносеанс. Демонстрували тоді нову комедію «Музична історія». Нам вдалося віднайти окремі фрагменти цього фільму.
У вас есть совесть?
Что значит, у меня есть совесть?
Почему вы не хотите репетировать в гимнастическом зале?
А почему я должен репетировать в гимнастическом зале?
Потому что вы нам мешаете.
Мы вам мешаем, а вы нам не мешаете.
Хорошая музыка, юноша, никогда никому не мешает.
Кінотеатр став знаковою спорудою для Проскурова, а перед будівлею аж до 1970 року, доки його не перемістили на подвір'я радіозаводу, височів пам'ятник Леніну.
Ця споруда завдяки своїм архітектурним таким принадам, там є і колонада, і досить така ну, непогана компоновка його. Він сформував, верніше, центральну площу міста. Це зараз ми звикли Майдан Незалежності, у нас, де знаходиться якраз біля вулиці Соборної і там вулиці Гагаріна, але він з'явився лише в 50-х роках там, а до цього центральний майдан був саме біля кінотеатру, тому що прямо перед кінотеатром встановили пам'ятник Леніну, ну, як положено було в Радянському Союзі, а напроти будівля, де зараз військкомат міський, там була міська рада. Трошки поруч теперішній будинок культури, це був обласний театр. От. Тобто всі такі основні установи, і культурні, і адміністративні, саме сформувалися от навколо той площі біля кінотеатру. Ну і на Новий рік там встановлювали, звичайно, центральну ялинку в нашому місті.
На час свого відкриття кінотеатр мав найсучаснішу кіноапаратуру, простору кінозалу, бібліотеку, музично-оркестрову залу та навіть буфет.
Якраз під час його відкриття відбувся мітинг і, звичайно, за пропозицією партійних органів було запропоновано надати кінотеатру ім'я ну, на той час досить популярного льотчика Валерія Чкалова, який здійснив багато перелітів і в Америку, і інше. І з того часу кінотеатр став називатися імені Чкалова. І тому для багатьох наших хмельничан, старожилів, безумовно, які туди відвідували сеанси в 60-х, 70-х, 80-х роках ХХ століття, вони його називали «Чкальник». Ну і, до речі, наша молодь трошки навіть зараз там інколи каже «Чкальник». От така народна назва саме по назві Офіційній була сформована.
Тут демонстрували кінохіти як вітчизняного, так і зарубіжного розливу, і донині тут часто організовують різноманітні культурні події та масові заходи.
Цікаво, що не припиняв своєї роботи ось цей кінотеатр навіть під час Другої світової. Тут транслювали фільми для німецьких офіцерів, а також солдатів німецької армії.
Кінотеатр пройшов таку еволюцію, але, що саме цікаве, за весь час від свого відкриття до сьогоднішнього дня він не змінював свого профілю. Навіть в роки Другої світової війни там показували кіно. Ну, звичайно, для німецьких солдат, от, здебільше, і інколи лише були сеанси для цивільних проскурівчан, і то не для всіх. От. Але профіль він зберіг до теперішнього часу.
А чи знали ви, що є ще дещо? Ще одна маловідома сторінка історії кінотеатру. Мова про захоронення на задньому дворі закладу.
В зв'язку з тим, що от саме кінотеатр став таким центральним осередком і архітектурною домінантою на центральній вулиці Проскурова, безумовно, все, що було навколо цього кінотеатру, воно використовувалося, ну, скажімо так, міськими органами влади і партійними органами влади, ну, для і пропаганди, і для іншої діяльності. Всі паради, всі мітинги відбувалися вже біля кінотеатру. Навіть почали ховати, скажімо так, героїв тодішньої того періоду саме теж біля кінотеатру, але не перед, а за кінотеатром. Ну, наприклад, в 1938 році покінчив життя самогубством досить відомий генерал Єлісей Горячев. Безумовно, для народу не сказали, що це було самогубство, сказали, що він помер, але він дійсно здійснив самогубство, тому що боявся репресій, які тоді були в армії. І для того, щоб не бути репресованим, він вирішив отак піти з життя. Але його поховали саме за кінотеатром, тому що він був орденоносець, відомий генерал. Народ, звичайно, не знав про ті всі перипетії, що вже на нього готувалася справа і його мали репресувати. І тим не менше він там, значить, був похований. Ще декілька могил там в той час з'явилося. Одразу після Другої світової війни, значить, там поховали льотчиків, які загинули під час визволення Проскурова від нацистів. І вже фактично сформувалося невеличке кладовище. Ну, на щастя, все ж таки вирішили, що дійсно поховання мають бути на цвинтарі. І вже коли відбувалася реконструкція саме парку, то ці могили перенесли. Але не перенесли тільки ті радянських діячів. Не всі перенесли, тому що там поруч з ними вже в 1943-44 роках з'явилися могили німецьких солдат. Справа в тому, що вже тоді радянська армія вела наступ, І фактично з початку 1944 року бої відбувалися на території нашої області. І, звичайно, в Проскурові було досить багато німецьких військ. А військовий шпиталь, який лікував солдат Вермахту, він знаходився якраз поруч цього кінотеатра в будівлі там теперішнього дитячого садочку, який там, ну, буквально на вулиці Володимирській там поруч. І ті, хто помирав в цьому шпиталі, їх ховали от саме на цій території біля тих старих радянських могил, і з'явилися німецькі.
У 1964 році кінотеатр отримав нове дихання та став широкоформатним. А на святкування 25-ї річниці закладу навіть приїжджала дружина Валерія Чкалова Ольга Еразмівна.
У перші роки незалежності України, а саме у 1992-му, кінотеатр перейменували, і він отримав тоді свою сучасну назву – кінотеатр імені Тараса Шевченка.
Головний інженер кінотеатру Василь Лисайчук присвятив служінню кіноапаратурі більше 50 років свого життя. Пригадує, у 70-х-80-х роках черги з глядачів шикувались далеко за вхідними дверима кінотеатру. Щодня тут відбувалось по 14 кіносеансів. Це був розквіт кінопрокату у Хмельницькому.
Зал був у нас на 700 місць. Були повні зали. Перед сеансом у фоє, тут було фоє велике, було зверху, було фоє, от половина одна, друга. Там і музика грала, і музиканти грали були.
Василь Петрович нині працює на сучасній цифровій техніці з можливістю трансляції фільмів у 3D-форматі. Та за роки роботи бачив чимало, каже, колись були навіть проєктори, які доводилось охолоджувати водою. Показ фільму тоді був особливим процесом і вкрай відповідальним, бо більше залежало не від технічної складової, а від людського фактору.
Дві частини склеювалися, по 20 минут на одному апараті демонстрували. Раніше, тоді автоматики ще не було, то так, кіномеханік сидить за первим постом, а помічник кіномеханіка, який другий, за другим постом. Кінчається, він вже бачить, що треба вже, він раз приготовився, дав команду, той включив лампу і вже чекає. І по точкам раз і робить переход. Люди цього не замічали, тому що це бувало так, що і забували, раз пропустили.
Нині ж процедура кінотрансляції на великому екрані є значно простішою.
В апараті ми запрограмовуємо цю всю, значить, плейлист, який составляється, і Включається так, як магнітофон, відеомагнітофон. Нажав на кнопку пуск, і все пішло в автоматі.
Думки Василя Петровича розділяє і його колега по цеху, пан Микола, який вже 40 років з дня у день запускає кінострічки на великий екран, каже, все транслює за розкладом.
От зараз ви бачите, горить зелена лампочка, апаратура повністю готова до кінопоказу. Все. От і все. А далі ми дивимося по розкладу, який фільм. Нам поступає сигнал, ми, звісно, фільм демонструємо.
Новітня апаратура, каже пан Микола, працює повністю автономно. Єдине, що залежить від людського фактору – вмикання зранку та вимикання ввечері, а також налаштування плейлиста.
Працюємо ми от звідси. Ось звідси ми працюємо, от у нас пульт.
Це такий плейлист у вас, так?
Так, все, плейлист ми, ну да, ми составляємо плейлисти на тиждень, який працюємо, і все. Якого фільму треба, от у нас є розклад кіносеансів, там каса продає квитки, а ми демонструємо. А, як би сказати, якість кіно показується, все тут забезпечується апаратура Крісті, все. То не то, щоб...
Наскільки сучасна ця апаратура? Наскільки
Наскільки вона йде в ногу з часом.
Апаратуру, яку вже не експлуатують, досі зберігають в приміщенні кінотеатру. Кажуть, колись, як з'явиться музей, показуватимуть її молодому поколінню.
Хоча це вже із пленочних, це вже сама найкраща апаратура.
А який принцип роботи її? Покажіть нам, що як.
Принцип роботи ось. Заражається пленка, зверху ще така сама бобіна стояла, як це, в якій було там, ну, 900 метрів, 600, ось скільки треба, коротше, фільму. І все, і заражається сюди, фільмовий тракт, і фільм демонструється на екран, але вона не працює.
Торік навесні тут зробили косметичний ремонт у холі, трішки підфарбували стіни. У перспективі зона дитячого відпочинку та музей кінотеатру. Поки ж намагаються виживати, як можуть, без дотацій та спонсорських коштів.
Найперше, що треба зробити, це нам треба оновити фасад і зробити вивіску, тому що там ніхто не знає, що це за будівля. Якщо є плакати, то люди розуміють, що це Чкальника і тут завжди крутилося кіно, але вивіски немає, ну і відповідно негарна справа. Має бути другий зал. Я дуже мрію, щоб на другому поверсі відновився малий зал і там демонструвати також групам людей фільми. У нас в планах зробити дотичний зоопарк. Є таке направлення. Сюди будуть привозити тваринок, з ними фотографуватися, діти будуть спілкуватися. Спочатку це буде за гроші, потім, скоріше всього, безкоштовно. Тобто просто будуть люди пам'ятати дорогу сюди, що тут весело, тут креативно, цікаво. Хотілося б зробити дитячий куточок тут, чи гірку якусь поставити, чи маленьку пісочницю, чи якийсь маленький атракціон десь в кутку. Я планувала в цьому кутку зробити, забрати апарати. І планувався також музей за шторою, буде музей кіно, і там буде оці апарати, старі вивіски, старі якісь фотоапарати, старі калькулятори.
Кажуть, взимку традиційно справи йдуть не дуже добре, адже глядачів меншає. Цього року тому посприяли також пандемія та карантин. Та й касових стрічок, на які поспішали кіномани, обмаль. Виживають за рахунок школярів, які все ж не нехтують можливістю побувати тут з однокласниками.
А як ви гадаєте, що спільного у одного з хітів кіно Всесвіту DC та нашого міста? Я зараз про фільм «Дивожінка». Ви готові бути враженими?
Мало хто знає, що один з видавців DC Comics Джейк Лейбовіц народився у Проскурові у 1900 році та мав ім'я Яків Лейбовіц. У 1910 році його родина перебралась до Штатів, де через 25 років світ вперше почує про Detective Comics Incorp, яка пізніше стане початком DC Comics. Щодо дивожінки, то супергероїня регулярно з'являлась у коміксах, починаючи з 1941 року. Стала одним з найпопулярніших персонажів золотого століття коміксів та була однією з 5 супергероїнь, історії про яких не припинили випускати навіть під час Другої світової війни.
Цікаво, що не так давно на одному з хмельницьких порталів навіть була з'явилась петиція стурбованого хмельничанина, який вважав доцільним, щоб у нашому місті відкрили або скульптуру, або навіть музей засновнику DC. Втім, петиція з необхідних 500 голосів набрала усього лиш декілька. А під час того, коли я готувала сценарій до програми, я наштовхнулась на одну досить цікаву статтю про те, як лише зароджувався в Проскурові кінематограф. Раджу глянути і вам.
Якщо вірити даним, перший кінотеатр, або як його тоді називали «Ілюзіон», з'явився у Проскурові у 1908 році. Знаходився він на Кам'янецькій в добре відомому нині будинку художника. Роком пізніше народжується ще один кінотеатр «Оаза», там, де нині монотеатр «Кут». А у 1910 році на першому поверсі теперішньої дитячої музичної школи на Проскурівській підприємець Йосиф Штейншлегер відкриває найкращий у місті та окрузі «Ілюзіон». Він отримав назву «Модерн». Та у 1921 році радянська влада спершу націоналізує кінотеатр, потім змінює назву на «Зірка комунізму», бо «Модерн» видався занадто буржуазною. А у 1928 році «Ілюзіон» об'єднали з кінотеатром імені Леніна, колишнім «Оазою». У 76-му в районі виставки збудували широкоформатний кінотеатр «Сілістра». У 87-му двері відчинив «Планета» на місці пожежного депо. До речі, раніше в Гречанах теж існував кінотеатр «Восток», і був він чималим, аж на 320 місць.
Однак ще до 50-х років минулого століття у містян просто шаленою популярністю користувались так звані пересувні кінотеатри. Це були спеціальні автомобілі, обладнані кіноапаратами для показу кінофільмів. Вони курсували навіть найвіддаленішими мікрорайонами міста.
А що ж кінотеатр Шевченка? Нині і справді він переживає не найкращий період. Обмаль глядачів, брак кошторису – все це добряче віддаляє уявлення про безхмарне майбутнє закладу.
У 2018 році хмельничанам презентували концепцію реконструкції кінотеатру. Тоді планували змінити фасад будівлі, а наверху мала з'явитись ще одна скляна будівля. Однак заплановане, на жаль, поки що так і залишається жити лише на папері.
Також, відповідно до концепції реконструкції, вражаючих перевтілень мали б зазнати кінозали. Тут мріють облаштувати музей, сувенірну лавку, оголосили навіть інвестиційний конкурс, який чомусь гучно провалився. Адже інвестори, яких і так було не густо, не мали жодного досвіду з реалізації масштабних проєктів. А отже, і результат був би надто сумнівним. Сучасний кінотеатр імені Шевченка жевріє сподіваннями та не втрачає надії. Ще донедавна він був найбільшим в області, нині ж ладен боротись за кожного глядача. Та все ж працівники не опускають рук, пригадують розквіт.
В 49-му році тут обладнали малий зал і також розширили оцей великий зал, в якому ми зараз знаходимося. Він зараз має 460 місць, на той час він мав 700 місць.
Та попри все, кінотеатр намагається не пасти задніх. Тут вчасно з'являються кіноновинки, не так давно оновили велику кінозалу. Хто тільки не переглядав тут фільми за час існування закладу, від польських фермерів до німецьких офіцерів. Та й сам кінотеатр бачив чимало – від військових захоронень під стінами до хвоста німецького літака на даху.
Нині кінотеатр не живе, а швидше виживає, особливо в період пандемії, коли з глядачами, м'яко кажучи, не густо. Однак працівники кінотеатру вірять у краще та не опускають рук, чого бажаю і вам. Побачимось вже дуже скоро і нехай щастить.